Привіт усім! І в цій сукні, в цьому образі, що уособлює юність, молодість, жагу й красу, я хочу для вас серед цієї чарівної природи, напевно, видно, як там цвітуть соняхи, видно моєї мами город, чути гудіння комбайна. Ось серед цієї краси я хочу прочитати для вас неповторний вірш, пісню Олександра Олеся «Сміються, плачуть солов'ї». І порадити вам взяти в душу всі чари юності і не пропустити її мимо себе, а просто хмеліти і впиватись всією навколишньою красою і, звичайно, кохати, кохати, кохати і кохатись. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, весна в цей час вам рада. На мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і промінь власної душі улий в шумляче море, лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся, поглянь, уся земля тремтить, в палких обіймах ночі лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче, відбили зорі у воді, летять до хмар тумани. Тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла. Гори, лови летючу мить життя.
Життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чого ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, банкет весна справляє, і сміло йди під дзвін чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання, снів і млості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі, та знай, над нас боги скупі, над нас глухі і нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй мене, знов молодість не буде.